Ви знали, що ваші спогади можуть бути фальшивкою? Психологиня Елізабет Лофтус у дев'яностих роках провела експеримент, який це довів. Вона зібрала групу людей і сказала їм: ми поговорили з вашими рідними, і вони згадали, як ви в п'ять років загубилися в торговому центрі. Насправді цього не сталося, але Лофтус додавала деталей. Ти був наляканий, плакав у натовпі, а потім якась старенька відвела тебе до охорони. Учасників просили згадати цей момент. Спочатку вони казали: "Ні, я такого не пам'ятаю". Але Лофтус не зупинялася. Через кілька бесід вона питала знову, підкидаючи ще деталей. А пам'ятаєш запах попкорну чи гудіння ескалатора? І ось що шокувало. Близько чверті людей починали згадувати. Хтось казав: "Так, я чув, як гуділи люди", а хтось навіть бачив ту стареньку в синій хустці. Усе це чиста вигадка, але вони вірили. Лофтус довела: пам'ять не запис у щоденнику, а щось, що можна переписати чужими словами. Чому це лякає? Бо якщо хтось переконає вас у брехні, ви можете згадати те, чого не було. А що, як ваші дитячі спогади, лише чиясь історія? Жахлива думка, чи не так?